Зеава Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Флу. Льодяники від болю в горлі зі смаком меду та лимона.
Кашель Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Вітаю, я серце. Моя справа тримати ритм життя, але знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Це не просто застуда, головний біль або закладений ніс. Щоб повернути вільне дихання, треба зазирнути глибше. Респеро Мертол Форте усуває причини, долаючи синусит зсередини. Кожна капсула Респеро Мертол Форте містить унікальну формулу на основі чотирьох ефірних олій. Вона розріджує густий слиз, очищує пазухи та зменшує закладеність носа. Респеро Мертол Форте. Відчуй справжнє полегшення. Респеро Мертол Форте. Долає синусит зсередини.
Ти ще віриш у свої мрії? Пробуди їх із ароматами свіжості від ополіскувача Семана. Коли світ забув, як мріяти, наважся надихнути його разом із Семана Екстра Фреш. Подаруй своїм речам подих новизни та довготривалу свіжість із Семана Екстра Фреш. Свіжість, яка пробуджує твої мрії.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Після свят світ ніби стає на паузу. Але не для Оленки, яка йшла здавати подарунок, що не зайшов. І тут, бац, отримала подарунків ще на рік від Київстар. Просто сплачений тариф – це вже шанс виграти. Поїздки з Уклон, річну підписку Хелсі і рік без абонплати з тарифом «Все разом крутий». Просто, бо ти з Київстар.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Твій день може скластись по-різному, але є дещо постійне. Щоденні прокладки Лібрес з адаптивною технологією QRV надійно утримують виділення та забезпечують свіжість і комфорт протягом дня. Лібрес – твої прокладки для різних ситуацій. Обирай свій варіант захисту.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Хлопці, ваше горло!
Захрип голос.
Час швидко його зволожити.
Лише Фьорда поєднує три натуральні компоненти – ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох огортає горло. Фьорда огортає, зволожене горло повертає. Фьорда спрей з одного року.
Він пахне неймовірно. Чужинець! Чужинець!
Я пірат!
Погляньте, що тут!
Це стійкий двадцять чотири на сім дезодорант Old Spice.
Ніхто не може пахнути так приємно настільки довго.
Я на морському коні.
Думали, судокрем лише для сідничок? Хм. Ромчику на щічки, а Степану для шкіри. Судокрем. І дорослим, і малим.
Світ ТВ представляє фантастичне українське кіно «Ти космос».
Що будемо робити, Андрюха?
Землі немає. Андрій єдиний вцілілий. Але одного дня він отримує повідомлення від жінки.
Я Катрін Букар, метеорологиня. Спостерігаю за атмосферою Сатурну.
І прагне її знайти. Не пропусти! Фантастичне українське кіно.
І якщо у нас вийде, це буде охуєнна історія.
Ти космос. Дивись ексклюзивно на Світ ТВ.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель. Фламідез гель містить три ефективні компоненти, що діють разом. Я сам підніму. Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель. Потрійна дія проти болю в спині та суглобах.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Комбінуй, як хочеться тобі. І за вигідною ціною. Nice Price Combo в Макдональдс. Вибирай, що любиш.
Здається, що це біле. Доки не побачиш справжню білизну з новим Savex Premium. Робить білизну помітно яскравішою, помітно свіжішою, помітно білішою. Новий Savex. Побач різницю.
Привіт, малеча! Ми з тобою разом росли, раділи, ділились теплом, завжди були поруч та крокували у доросле життя.
І це не просто слова. Це і є довіра. Мяу вже двадцять років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Він робив трав'яний відвар, розчин для полоскання, льодяник. Угу. Болить горло. Звичні засоби вгамовують біль ненадовго. А Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Коли мучить стоматит і не дає насолоджуватися їжею, я обираю стоматофіт. І якщо чистити зуби стає просто нестерпно і кровоточить ясна, завжди купую стоматофіт рідним. Натуральний розчин стоматофіт екстракт семи трав сприяє зменшенню запалення та кровоточивості, загоєнню та зміцненню ясен. Стоматофіт при стоматиті та кровоточивості ясен. Для дітей спрей стоматофіт Аміні.
У вирі щоденних справ ми їмо на ходу та поспіхом і часом відчуваємо переповнення після їжі. Спробуйте капсули Вердіогаст. Рослинні компоненти у складі Вердіогаст допомагають підтримувати комфортне травлення. Екстракти куркуми та артишоку сприяють підтримці роботи печінки. Екстракти розмарину та актинідії – шлунку. А інулін сприяє нормальній роботі кишківника. Вердіогаст – рослинна турбота про ваше травлення.
Вова, ти ще й танцювальний талант розкрив.
Краще секрет бабусиної курочки. Ще смачніше разом з Coca-Cola Zero Sugar.
Клуб «Чотири лапи» – це ваша перепустка в клуб. Впізнаєте себе в біговому клубі? Чи, можливо, у йога-клубі? Яка грація? Вітаємо в гольф-клубі. Ось ви де. Вітаємо в клубі.
Спробуй Назірус Синус. Шість рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, сприяють комфортному диханню. Екстракти пеларгоній, первоцвіту, тирличу та коров'яку допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів. Екстракти бузини та вербени підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. І ти у своєму ритмі знов. Обирай капсули, саше або сироп. Зручні форми для дорослих та дітей. Назірус Синус. Комфортне дихання.
А їсти що?
Хуторок.
Та що їмо?
Коля, не запарюй мене.
Запарюй хуторок.
Вермішелька хуторок замість будь-яких сварок.
Зустрічайте новинку Орасепт Гербал Кідс – льодяники з ісландським мохом.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін усуває біль, знімає нервову напругу.
Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Вологий кашель? Спробуйте потрійну дію Лазолван. Він розріджує мокротиння, полегшує його виведення та посилює захист легень. Кашель швидше одужуй, життя надолужуй.
Оліда три – неймовірна чистота.
І що я зможу отримати?
А як щодо підтримки імунітету?
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією.
Адже здоров'я безцінне.
Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Чому вони не сідають? Мабуть, вона перебуває у стресі, тому так відбувається. Можливо, він цілими днями сидить на роботі. Але чому саме я?
Геморой не робить винятків. Він вражає мільйони людей. Обирайте Проктоглівенол. Проктоглівенол лікує геморой і повертає відчуття комфорту. Проктоглівенол. Поверніть собі комфорт під час сидіння.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
На новому каналі. Щоб подивитися фільми круті.
У тебе є плюс два дні.
На драми. Комедії. І бойовики.
У тебе є плюс два дні.
Щоб дух перевести. І надію знайти.
У тебе є плюс два дні.
На екшен. І фентезі. Казки. І жахи.
У тебе є плюс два дні.
Вдвічі більше кіновечорів на новому. З п'ятниці по понеділок живи життя з новим каналом. Кастинг в екстремально романтичний проєкт «Кохання на виживання». Вам від двадцяти до сорока років. Ви закохані, але маєте проблеми у стосунках.
Я плачу кожного дня.
Мрієте нарешті розібратись у своїх конфліктах.
Я хочу вже родину.
А у нас що з тобою зараз? Не родина?
А ще виграти сто тисяч гривень. Тоді заповнюйте анкету на сайті нового каналу у розділі «Кастинги» і ставайте учасниками наступного сезону «Кохання на виживання». Велика китайська стіна
Ти це чуєш?
привертає туристів навіть з інших планет.
Чий Бог сотворив таке?
Один із найдорожчих фільмів про Китай.
Що ми можемо?
Лишайся і бийся.
Велика стіна. Неділя о двадцять першій п'ятдесят. На новому каналі. На новому каналі.
Вітаємо у нашому парку.
Класика диножанру від Стівена Спілберга.
Якщо женеться щось, тікай.
Світ юрського періоду. Три частини. Вихідні о дев'ятнадцятій на новому каналі.
Хворе горло? Гексаспрей допоможе усунути біль та запалення у горлі та ротовій порожнині. Не чекайте. Застосуйте Гексаспрей, а у формі таблеток Гексаліс. Гексаспрей і Гексаліс на захисті вашого горла.
Сьогодні ще більше пригод на новому.
Тім, ти якого року народження?
дві тисячі сімнадцятого.
А я дві тисячі десятого. А ви?
А я тисяча дев'ятсот.
Свята Марія.
Трилогія про динозаврів для молодих душею динозаврів. Парк юрського періоду. Три частини. Сьогодні о вісімнадцятій. Живе життя з новим каналом. Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Хворе горло? Гексаспрей допоможе усунути біль та запалення у горлі та ротовій порожнині. Не чекайте. Застосуйте Гексаспрей, а у формі таблеток Гексаліс. Гексаспрей і Гексаліс на захисті вашого горла.
Твій день з Вітапрост Комбі. Без частих походів до туалету. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе. Справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Потрійне піклування про простату. Штада.
Животи, животики. Коли біль підступає, Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль. Ношпа Форте – рішуча відповідь на біль у животі.
Біль, свербіж, печіння заважає вам сісти? Обирайте Проктоглівенол. Проктоглівенол лікує геморой і повертає відчуття комфорту. Проктоглівенол. Поверніть собі комфорт під час сидіння.
Клуб «Чотири лапи» – це ваша перепустка в клуб. Впізнаєте себе в біговому клубі? Чи, можливо, у йога-клубі? Яка грація? Вітаємо в гольф-клубі. Ось ви де. Вітаємо в клубі.
Пішли гратися.
Старість не радість.
Потужний лідокаїн безперервно вивільнюється та діє на біль. Аргат при болю у спині.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Зева Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
Топ Ультрафреш в Метро знайдеш.
Хек дикого вилову з берегів Тихого та Атлантичного океанів без дрібних кісток, свіжозаморожений, всього сто сорок дев'ять гривень за кілограм. Деталі на метро крапка ю а.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором. Кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем? Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Після свят світ ніби стає на паузу. Але не для Оленки, яка йшла здавати подарунок, що не зайшов. І тут, бац, отримала подарунків ще на рік від Київстар. Просто сплачений тариф – це вже шанс виграти. Поїздки з Уклон, річну підписку Helsi і рік без абонплати з тарифом «Все разом крутий». Просто, бо ти з Київстар.
Привіт, малеча! Ми з тобою разом росли, раділи, ділились теплом, завжди були поруч та крокували у доросле життя.
І це не просто слова. Це і є довіра. Мяу вже двадцять років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Фервекс представляє «Сім'я симптомів».
Застуда. Фервекс завжди в моїй аптечці. При температурі, при нежитю і закладеності носу, при чханні та сльозотечі, при головному болю Фервекс.
Ці симптоми різні, рішення одне – Фервекс.
Розпродаж у Юск із чудовими пропозиціями вже розпочався. Знижки до шістдесяти відсотків на меблі для дому. Наприклад, цей розкладний обідній стіл лише за дві тисячі чотириста гривень. Знижка шістдесят відсотків. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Вова, ти ще й танцювальний талант розкрив.
Краще секрет бабусиної курочки. Ще смачніше разом з Coca-Cola Zero Sugar.
Насправді непокоюсь про можливі наслідки.
Час сказати правду. Приймайте Лінекс Форте з першого дня прийому антибіотиків. Він допомагає нормалізувати роботу кишечника. Насправді час приймати Лінекс Форте.
Знайди маршрут до дешевшого А Ц Ц.
Зупиняю пошук, адже Сандос знизив оптову відпускну ціну на А Ц Ц Лонг та А Ц Ц Лонг Лимон. Дізнавайся нову ціну в аптеках та долай свій кашель разом з А Ц Ц.
Олідетрим. Неймовірна чистота.
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки імунітету.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
На новому каналі. Щоб подивитися фільми круті.
У тебе є плюс два дні.
На драми, комедії і бойовики.
У тебе є плюс два дні.
Щоб дух перевести і надію знайти.
У тебе є плюс два дні.
На екшен. І фентезі, казки і жахи.
У тебе є плюс два дні.
Вдвічі більше кіновечорів на новому. З п'ятниці по понеділок живи життя з новим каналом.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
На новому каналі.
Вітаємо у нашому парку.
Класика диножанру від Стівена Спілберга.
Якщо женеться щось, тікай.
Світ юрського періоду. Три частини. Вихідні о дев'ятнадцятій на новому каналі. Хочеш, щоб твій бренд став частиною серіалу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Хлопці, ви свободі з ним. Звучить зловісно.
Хворе горло? Гексаспрей допоможе усунути біль та запалення у горлі та ротовій порожнині. Не чекайте. Застосуйте Гексаспрей, а у формі таблеток Гексаліс. Гексаспрей і Гексаліс на захисті вашого горла.
Твій день з Вітапрост Комбі. Без частих походів до туалету. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе. Справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Потрійне піклування про простату. Штада.
Оліда три. Неймовірна чистота.
І що я зможу отримати?
А як щодо підтримки імунітету?
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією.
Адже здоров'я безцінне.
Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Знайди маршрут до дешевшого А Ц Ц.
Зупиняю пошук, адже Сандос знизив оптову відпускну ціну на АЦЦ Лонг та АЦЦ Лонг Лимон. Дізнавайся нову ціну в аптеках та долай свій кашель разом з АЦЦ.
Візьми Темпалгін, якщо болить голова. Темпалгін усуває біль, знімає нервову напругу. Темпалгін – перевірений препарат від головного болю.
Топ Ультрафреш в Метро знайдеш.
Куряче філе, вирощене без антибіотиків і стимуляторів росту. Всього сто дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Деталі на метро крапка ю а.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Мяу вже двадцять років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. І це не просто слова, це і є довіра. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають, що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол ай сі. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол ай сі – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Клуб «Чотири лапи» – це ваша перепустка в клуб. Упізнали себе в клубі сьомої ранку. Може, кави? А на зустрічі в бізнес-клубі? Гарна презентація. Вітаємо в гольф-клубі. Ось ви де. І на заняттях в йога-клубі. Яка грація? Побачимось у біговому клубі. На другому колі. Вітаємо в клубі.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer. Фервекс представляє «Сім'я симптомів».
Застуда. Фервекс завжди в моїй аптечці. При температурі, при нежитю і закладеності носу, при чханні та сльозотечі, при головному болю Фервекс.
Ці симптоми різні. Рішення одне – Фервекс.
Пішли гратися.
Старість не радість.
Потужний лідокаїн безперервно вивільнюється та діє на біль. Аргат при болю у спині.
Після свят світ ніби стає на паузу. Але не для Максима Віталійовича, який мчав до тещі з надважливою місією. І тут бац! Отримав подарунків на рік від Київстар. Просто сплачений тариф – це вже шанс виграти. Поїздки з Уклон, річну підписку Helsi і рік без абонплати з тарифом «Все разом крутий». Просто, бо ти з Київстар.
Зеава Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
Біль, свербіж, печіння заважає вам сісти? Обирайте Проктоглівенол. Проктоглівенол лікує геморой і повертає відчуття комфорту. Проктоглівенол. Поверніть собі комфорт під час сидіння.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Кастинг в екстремально романтичний проєкт «Кохання на виживання». Вам від двадцяти до сорока років. Ви закохані, але маєте проблеми у стосунках.
Я плачу кожного дня.
Мрієте нарешті розібратись у своїх конфліктах.
Я хочу вже родину.
А у нас що з тобою зараз? Не родина?
А ще виграти сто тисяч гривень. Тоді заповнюйте анкету на сайті нового каналу у розділі «Кастинги» і ставайте учасниками наступного сезону «Кохання на виживання». Велика китайська стіна.
Ти це чуєш?
Привертає туристів. Навіть з інших планет.
Чий Бог сотворив таке?
Один із найдорожчих фільмів про Китай.
Що ми можемо? Лишайся і бийся.
Велика стіна. Неділя о двадцять першій п'ятдесят на новому каналі. Сьогодні ще більше пригод на новому.
Тім, ти якого року народження?
дві тисячі сімнадцятого.
А я дві тисячі десятого. А ви?
А я тисяча дев'ятсот.
Свята Марія.
Трилогія про динозаврів для молодих душею динозаврів. Парк юрського періоду. Три частини. Сьогодні о вісімнадцятій. Живе життя з новим каналом.
Ходімо, знайдемо передавач.
Ей!